Liebe Freunde, hallo! Сьогодні у нас з вами четвертий урок, відеоурок, який ми присвячуємо давальному відмінку. У нас був давальний відмінок для середнього, жіночого, чоловічого роду, а сьогодні у нас давальний відмінок для множини. Нагадаю вам дуже швидко, коли у нас слово відповідає на питання кому або де, я не перелічую сьогодні ряд випадків, коли у нас є прийменники, після яких стоять слова в давальному відмінку, про це трошки пізніше. Сьогодні ми зупиняємося з вами на випадках, коли слово відповідає на питання кому, або слово відповідає на питання де після ряду прийменників. Тоді воно стоїть в давальному відмінку. Множина, іменники множини в номінатив, тобто в називному відмінку, коли це слово виступає в ролі підмета, відповідає на питання хто, wer или was, що, має артикль die. І так, множина номінатив – це артикль die. Дивіться приклади: die Kinder – діти. Ще дуже часто ми зустрічаємо, коли іменник в словничку стоїть без артикля, але в дужках, наприклад, стоїть PL, це плюраль, це множина. Якщо ви бачите іменник і поряд з ним PL, плюраль, тоді ви його в реченні в номінатив вживаєте з артиклем die. Або, наприклад, ви ставите якісь присвійні займенники, або вказівні займенники, вони всі будуть із закінченням «е». Книжки die Bücher, meine Freunde – мої друзі, unsere Städte – наші міста, diese Zimmer – ці кімнати. Переходимо далі. Тепер, якщо іменник множини відповідає на питання кому або де після ряду прийменників, тоді він артикль die змінює на den. І зверніть увагу ще на одну особливість, якої не було ні для чоловічого, середнього, жіночого роду, яка є тільки для множини. Всі іменники в множині в давальному відмінку додають закінчення «n». Ну, в тому випадку, якщо вже в стартовій формі немає цього закінчення «n», 2n ми додавати не будемо. І так, артикль die змінюється на den, коли слово відповідає на питання кому, давальний відмінок це wem кому або wo де після ряду прийменників. Кому дітям den Kindern, зверніть увагу, артикль die помінявся на den, і ще і Kinder додали закінчення n. Den Büchern, наприклад, в книжках буде in den Büchern. Meinen Freunden, кому, моїм друзям. Freunde, друзі, в давальному відмінку будуть Freunden. Unseren Städten, наприклад, нашими містами.
Теж Städte додають закінчення «n». Diesen Zimmern, наприклад, в цих кімнатах буде in diesen Zimmern. Diesen закінчення «n» і ще Zimmer додають закінчення «n». Тепер ми з вами розглянемо дієслова, з якими будемо складати речення, щоб наші іменники множини були в давальному відмінку. Зверніть увагу ще на те, що уже четвертий урок, як я не змінюю дієслова, з якими ми складаємо речення в давальному відмінку. Рід іменників змінювався, зараз уже число іменників помінялося, а дієслова я не змінюю. Це я роблю навмисне для того, щоб за 4 уроки ви дуже добре запам'ятали ці дієслова. Antworten – відповідати кому, далі йде давальний відмінок. Finden – знаходити, наприклад, де в давальному відмінку буде стояти слово, в якому ми щось знаходимо. Gratulieren – поздоровляти. В німецькій мові ми після gratulieren задаємо питання wem, у нас ми кажемо, кого поздоровляти. Danken – дячити кому. Bleiben – залишатися, wo, де, теж йде давальний відмінок. І тепер приклади після дієслів з іменниками множини в давальному відмінку. Er antwortet den Kindern. Він відповідає дітям. Хто він? Що робить? Was tut? Antwortet відповідає, відповідає кому? Дітям, давальний відмінок. Множина, значить артикль den, і ще й іменник додав закінчення n. Ich finde viel Interessantes in den Büchern. Я знаходжу багато чого цікавого в книжках. В книжках відповідає на питання де, стоїть після прийменника in, тоді це давальний відмінок. In, артикль den і Büchern іде обов'язково з закінченням n. Ich gratuliere meinen Freunden. Я поздравляю моїх друзів. Після gratulieren, як я вам вже говорила в попередній частині, іде тільки давальний відмінок. Wir danken unseren Städten. Ми вдячні чому кому? Нашим містам. Wir bleiben in diesen Zimmern. Ми залишаємося в цих кімнатах. Залишаємось де? Після прийменника in слово йде в давальному відмінку. Diesen і Zimmer йде з закінченням n, тому що це давальний відмінок.
І в завершення нашого уроку акцентую ще раз увагу на тому, що іменники в плюраль множині мають в називному відмінку артикль die, або якщо ми замість артикля die вживаємо якісь присвійні займенники, Possessivpronomen, або вказівні займенники, Demonstrativpronomen, то вони всі будуть мати закінчення «е». Якщо ж це ж саме слово в множині відповідає вже на питання кому або де, воно стоїть в давальному відмінку. Всі іменники множини в давальному відмінку мають артикль den. Якщо замість артикля den вживаємо присвійні займенники, вони будуть з закінченням «en». І ще й сам іменник теж отримує закінчення «en». Це все, що я сьогодні вам хотіла пояснити. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки, якщо вам сподобалось, і обов'язково пишіть коментарі. Задавайте питання, буду відповідати, пишіть свої приклади, буду перевіряти, якщо будуть помилки, буду коментувати. Es wäre alles für heute. Tschüss, alles Gute!